Salveua Pictures за підтримки BARDAHL in UA представляє.
Всім привіт. Їдемо сьогодні оживлять. А може і не оживлять. Ще непонятно. Їдемо оживлять Kawasaki. Вроде бы. Да. Kawasaki непонятно який, непонятно в якому стані після зими. Зараз приїдемо і буде видно, що взагалі будемо з ним робити.
Приїхавши на гараж, ми точно не очікували побачити у власника пенсійного віку майже літровий Kawasaki Ninja ZX9R, який після зимового простою відмовлявся стабільно запускатися.
Все.
І всі більше не заводиться, да?
Ну, ще ми. Оце і все.
Короче.
Там все не держить, я осінню заїхав без питань, поставив усе. А весною завіз.
Не, а воно ж за зиму забило, воно ж осадок.
Можеш забитися за зиму.
Смотри, який бензин заливали ж.
Та 95-й на всі заправка, а це
Да, я сейчас попробуем трошки бензина скрутить з них. Чи потече, чи не потече.
Пролить просто чи що.
отсюда, може, грязі до хуя.
Ну да. Ну, якщо ви давно їх не вскривали, то я думаю, там грязі 100% багато.
Угу.
Для того, щоб оживити саме швидкий Індіан і виключити інші проблеми, крім брудних карбюраторів, оскільки це все ж таки ще та Японія, яку проєктували інженери, а не маркетологи, ми перевірили іскру і спробували самостійно запустити мотоцикл. Також на всякий випадок чекнули мембрани.
Це трошки по-другому працює.
Та чутно було по мембрані ще в начале.
Та 3-3 хорошо, а ця трошки не так.
Заводить, а
Підсапує.
Да.
Схватує, разок круте. Щось даже запускається, но по факту не працює. Заїхав сам, виїхати вже не може. Скоріш за все, що за зиму засралися, не знаю, осадком, залишками бензину, ще що-небудь.
Ну, підняло все і забило нафіг закрилося.
Карби. Скоріш за все, що да. Також підозра на перший циліндр на мембрану, тому що. Да. Да.
Ну, щось воно, короче, таке.
Ну, якось цікаво вона підсапує, як гайморит вроді трошечки.
Да, неякісно. Ну, да, трохи заболіло.
Да. Зараз знімаємо карби, буде переборка, потім будемо дивитися, що з цим всім робити.
Демонтаж карбюраторів на такому мотоциклі не надто швидка і проста процедура, тому що потрібно мати ловкі пальці, нормальне освітлення та послідовно повід'єднувати всі нутрощі від мотоцикла.
Давненько їх ніхто не хотів крутити.
що, Антон, у тебе теж мотоцикл чи так?
Конечно, у меня мотоцикл есть.
Та у нас у кожного.
Почти такий, блядь, да. Чуть менший.
120 лошадей.
Ну, цього 143.
Та ну куди, це ж класика.
Що так їдеш, їдеш, потім даш газу, блядь, так буксане, блядь.
Испугались?
Колца вправо, вліво.
І бабки всі тікають, да?
Ха-ха-ха.
Розбігаються. Що, діло катаєте?
Ні, зараз не катаю вже тут.
Жінка не розрішає.
Бояться сідати, блядь.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
А, ну тут такі діли.
Не то, що дівка, тільки мужик один сів ззаді, блядь. Я його отсюда це з гаража до магазина довіз.
А потом що не все равно.
Що, <laughs> і більше ні. <laughs> То по-новому, отож, делать нечего, так в інтернеті дивишся, так це обматують ізолентою. В курсі діла чи ні?
Та щось бачили таке.
Термоусадкою.
Діло в тому, що воно то і правильно, не так пиль забивається, блядь.
Та ну ви що ж.
Та ну ні, це вже перебор. На такій техніці точно перебор.
Фінальним босом перед від'єднанням карбюраторів став тросик газу, який, як виявилося, вже почав потроху розпускатися.
Тросик газу у вас теж вже, бачите, спускається потихеньку, бачите?
Ага.
Так що його бажано колись би буде та поміняти.
В момент підзйомки я також звернув увагу, що переднє колесо в оливі, так що обслуговування на даному моті потребуватиме ще й вилка, але це вже на розсуд власника. Оскільки ми точно не знали, що саме нас чекає в карбюраторах, то для надійності взяли на підмогу дегрісер та очисник карбюраторів від компанії BARDAHL. Коли техніка дає збій, то вони поможуть у боротьбі з різноманітними відкладеннями та прочистять важкодоступні місця. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте знижку 10% на всі технічні рідини на сайті компанії. Подробиці в описі до відео.
Да, у нас, короче, изюминка, це те, що у нас ZX9R, зрозуміло, який мотоцикл, да? Там 140 плюс-мінус коней.
Ого.
І власнику 72-3 роки, ми точно не знаємо. Ну, вже.
Уже не молодий.
Да. Но, як <laughs> здавалося, не молодий би, але каже, що 200 може дати.
Я не думаю, що 2003 року можна було не робити карби.
До речі, напишіть, наскільки часто ви взагалі регулюєте карбюратори і чистите їх. Давайте спочатку про чистку. Я думаю, що пару сезонів треба вже чистити. Перше, це те, що треба нам було зробити, треба взяти для кожного карбюратора.
Ну, бажано.
Ну, бажано, да.
Ну, експерти так роблять.
Експерти так роблять. 4. Раз, два, три, 4 судочка.
Так.
Може, тобі судочки треба задонатити?
Ой. А що це таке?
Ой. Ой.
Какашки якісь.
Ой. А я таке бачив на лосях.
Да?
Кстати.
А на оленях.
На оленях не бачив.
Фу. Какашки.
Так це ж Японія.
Так воняє вже.
Ну, не всі японці чисті. Перший карбюризатор.
Ну, не так, щоб сильно, але трохи є.
Та ну як не так, щоб сильно, он на кришці сколько говно.
А потім все в жикльорах. А в другій вже більше.
Ну да, оце перший, оце другий.
І канал Переліва, мені кажеться, там не то, що забитий, а забетонірований вже.
Так, знімаємо третю і дивимося, що там.
У нас буде по наростаючій, мабуть, тут ще грязніше буде.
Японські жиклери виявились міцнішими за українські викрутки, а наш ментальний стан дещо погіршився, тому після перевірки рівня какашок в усіх карбюраторах і не знайшовши остаточного переможця по рівню гімна в жиклерах, ми приступили до чистки.
Ого! Це що таке? Ну, забито, коротше, наглухо. Ну таке, ну, типу, половина трубок чи цих дірок.
Ну, щось їздило, щось якось крутилось. Може, 220 це була максималка, ти не знаєш.
Та може.
Він же ж по факту сколько там, по 250-60 должен йти.
Та він должен 280, наверное, в'їхати. З гори.
За час експлуатації мотоциклу також з'явився натуральний індикатор рівня в поплавковій камері, а крім осаду в жиклерах та корпусі, залипли й дві голки.
Це вже хуже.
О, контент. А іголочка то все. Ніфіга собі. Отвертка поломана. Кайф.
Був вынужден.
Опа. Трошки іголочка забилася багнюкою. Що це таке? Получається, він би заробив би тільки на двох циліндрах, тому що іголка тупо залипша. Тут теж залипша.
На двох. Це получается, сейчас ти перебираєш. Він тип 4, опа.
4 такі, опа, 300 їде.
Він такий, ого, він їде, і дід розложився.
<laughs> Не жалко.
І менша нагрузка на пенсіонний фонд.
Наступні на черзі були мембрани.
І хто відкручує кришку мембрани, то треба ждати, що мембрана може в голову прилетіти, так що придержуйте.
Як виявилося, остання збірка була не без косяків. Дбайливі механіки при установці трохи зажали верхню частину декількох мембран. На щастя, в цілому вони виявилися в нормальному стані.
Кришку її зажував. У двох місцях.
Ну вона ж не порвана.
Не порвано, но...
Подожди, а це не той циліндр, який якраз по-другому трошки відзивався?
Коротше, хтось неправильно ставив мембрану і зажував трохи її. Неприємно.
Ну ладно, не 300 буде їхати, а 280.
Ого. Та й діду хватить 200.
На трьох циліндрах тріумф.
Так.
На що тут залазить?
Зачем карби робити? Воно ж робить, робить. А потім встало і все, і нікуди ти не їдеш.
У нас дві з чотирьох мембран трошки піджовані.
Ну так, вони цілі, в принципі, робити буде.
Тому збираємо все назад і починаємо продувку очисником карбюраторів від BARDAHL. За допомогою тиску і спеціального складу ми досить швидко відчистили карби від бруду та відкладень від не дуже якісного бензину, який простояв лише одну зиму. Більше того, я на власні очі переконався в дієвості препарату.
Чуть блогера не вбив, блін.
Ну, це ж таке. Производственна травма. Чистий.
Збираємо все назад, як і було, виставляємо рівні по природньому індикатору
Он покажи краще людям лайфхак, як понять, що рівень в карбюраторах нормальний. За 20 год уже.
Да, лінія вже є.
Да.
і веземо вже відчухані та промиті карби на установку і перший запуск.
Забирайте нові карби.
А ставить хто буде?
Як Максим же. Поїде, він там рядом живе.
Much, much, much later.
Як ви пам'ятаєте, на Kawasaki був пошкоджений тросик газу, який на перший вигляд здався лише пошкодженим, але по факту він був вбитий настільки, що живими залишилося лише пару жил. Так як мотоциклу вже більше 20 років, то такий колхоз йому буде доречний, тому встановлюємо китайський замінник та ремонтну головку і підганяємо все це під японські стандарти.
Піхуємо невпіхуємое.
Установка карбів потребувала тепла і ласки, і якщо з першим нам допоміг звичайний фен для волосся, який чомусь був в гаражі, то щоб знайти підхід до найвіддаленіших куточків маніфолд і затягнути їх, треба було трохи подовбатися. Після підключення патрубків ми накинули паливну магістраль, яку спочатку вирішили робити з каністри, але не впоравшись зі струєю чуть нижчою за водоспад Вікторія, для першого разу все ж поставили паливний бак. Виганяємо мотоцикл на вулицю і даємо прогрітися, щоб перевірити відгук на ручку в різних режимах. До речі, хто що скаже про звук двигуна?
Синхрон в любом случае нужен. Все, дід довольний, ми довольні. Трошки заробили. Дід зараз буде кататися.
Да. А у нас, мабуть, буде якесь інше, не знаю, оживлення, може, якийсь ремонт побачимо. У нас там грестрекер. Щось я відчуваю, що він приїде ще й третій раз. Ну точно, да, ну то ще побачимо.
Да, клапана робить.
Я не знаю, як вийде ця серія, може, це вийде до грестрекера, але по грестрекеру у нас там підвісочка, серія, коли все стало трошки краще. Але в цілому побачите, що буде далі з ним.
Не перемикайтесь.
Ну, да, не перемикайтесь. Всіх чекаю на наступні відео. Все, всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. И, конечно, 272 года катать на 220.
220.
Когда...
Да, каже, їде сотню, каже, дає трошки газу, каже, на дибки становиться.
Так, что самое интересное, ще правый диск передний обоссанный.
Ну, нормально. Маслом, да.
Да.
Я б не їздив би на такому.
Не, ну він на одному може якось там тормозить, но це, конечно,
Та нормально.
така техніка хороша. Да. Все, всім па-па.